Лісовик. З полів та городів слов'ян України переміщаємося до лісів і до лісових володарів, що населяли непролазні хащі біля людських поселень. Ці духи були особливо небезпечними і одночасно необхідними для людей, тому їм, частіше ніж іншим, приносили дари та поклонялися наші предки. Головним же господарем лісу завжди був лісовик. На вигляд старий кошлатий сивий дід, а насправді справжній дух лісу, його володар і охоронець. Лісовик захищає ліс від усіх негараздів і особливо від недобросовісних мисливців. Таких він любить дурити, плутаючи лісові стежки і заводячи у самі хащі лісу. Там життєвий шлях негідників вже довершують звірі. Тому до лісовика потрібно ставитись з пошаною, залишати йому подарунки на пеньочку, булочку чи яйце, шанувати його і не нищити ліс. Добросовісним людям лісовик навпаки допомагає. Так як він володар лісу, то не пускає хижаків полювати на худобу добрих людей, дозволяє заготовлювати деревину і навіть полювати.